Подбати про себе. В Івано-Франківську відбулася виїзна акція «День здоров'я». Медико-профілактичний огляд відбувається уже не вперше. Цього разу його присвятили Всесвітньому дню боротьби з туберкульозом.
Туберкульоз нікуди не дівся. Туберкульоз, на жаль, є. І не тільки так, у так званих дезадаптованих верств населення, тобто людей, які чи зловживають алкоголем, у людей, в яких бракує коштів на, на їжу, на засоби гігієни. Туберкульозом хворіють так само і забезпечені люди, скажімо, лікарі, вчителі. Ось. Ми доносимо до людей інформацію, ми, лікарі, епідеміологи, помічники лікарів-епідеміологів у вигляді інформаційних матеріалів. Хто бажає, ми роздаємо, де можна ознайомитися із шляхами профілактики.
Традиційно медики надавали містянам низку медпослуг. Проводилися вони безкоштовно. Кожен охочий мав змогу зробити флюорографію органів грудної клітки, проконсультуватися щодо профілактики інфекційних хвороб, конфіденційно обстежитися на ВІЛ та інші захворювання. У разі виявлення інфекцій за результатами скринінгу фахівці одразу направляли людину до спеціалізованих медичних закладів.
Вимірюємо людям артеріальний тиск, вимірюємо глюкозу крові, сатурацію, вагу, ріст. Ми вже і багато визначили цукор крові, повищеної глюкози крові. Відправили на, до сімейного лікаря на, до, на дообстеження.
Щоб мінімізувати кількість захворювань та проінформувати прикарпатців про можливі ризики, команда різнопрофільних медиків проводить такі виїзні акції у кожному райцентрі Прикарпаття. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.